Готуємо печиво савоярді в домашніх умовах. Воно виходить дуже смачне і набагато-набагато дешевше. Головне дотримуватись певних правил. Готуємо. Білки відділяємо від жовтків, білки злегка солимо і збиваємо до легкої піни. Далі висипаємо половину цукру і збиваємо до таких стійких піків, але не надто густих, бо потім білок буде важко дуже вмішуватись. От так, щоб воно перехилялось, нічого там не текло, але тримало форму. І далі тим самим вінчиком, не потрібно його мити, збиваємо жовтки з цукром, що залишився. Збиваємо до побіління та збільшення орієнтовно в 3 рази в об'ємі. І далі будемо це все перемішувати. На білок висипаємо частину борошна, далі виливаємо жовток і знову борошно, щоб легше було вмішати наше борошно. Перемішуємо обережно лопаткою зверху вниз, щоб не пошкодити оцю бісквітну таку пухку структуру. Тут обов'язково все робити легенько, щоб вона така оця бісквітна маса залишилась. І далі беремо кондитерський мішок. Якщо не маєте насадки, в мене, до речі, теж не було круглої, відрізаємо просто кінчик в мішку і витискаємо такі ніби еклерчики сантиметрів 10. Так, вони вийдуть не ідеальні по формі, але дуже-дуже смачні. І